Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні мова піде про повернення частково до офлайн занять в освітніх закладах міста. Як відбуватиметься цей процес, скільки дошкільнят, зокрема, вже вийшли на заняття з першого березня, на яких умовах, та чи можна подавати документи до керівників дитсадків на прийом малечі. Про всі ці та інші питання поговоримо далі. У нас у гостях сьогодні директорка департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міськради Тетяна Кріпак. Доброго вечора, пані Тетяно.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо з дитсадків. Тема дуже актуальна, тому що всі батьки втомилися не лише від війни, а від того, що немає, на жаль, такої через війну, знову ж таки, можливості нормально віддавати дітей до дитсадків. І як, як ситуація з цим поверненням до офлайну складається наразі?
Е, ну, скажімо, першою умовою для повернення в онлайн дітей, з онлайну в офлайн дітей будь-кого, чи це дитячі садочки, чи це школи, є безпекова ситуація. І, на жаль, сьогодні нам безпекова ситуація не дозволяє це зробити стовідсотково. Тому ми почали з січня місяця, з першого кроку, ми відновили роботу позашкільних навчальних закладів. І другим кроком, з першого березня, ми розпочали підготовку майбутніх першокласників до школи. У нас там, де є можливість, ці заняття відбуваються на базі садочків. Там, де немає укриттів, тимчасових укриттів для, в дитячих садочках, ми ці заняття проводимо на базі шкіл.
А чи були взагалі от за цей рік періоди, коли все ж таки дитсадки хоч якимось чином працювали? Чи весь рік був онлайн?
Ні. <clears throat> Ні. Весь рік ми працюємо в онлайні, всі заклади освіти, і школи, і садочки, і позашкільники, ми всі працювали онлайн.
Якщо говорити про садочки, це один з найбільш, мені здається, складних моментів, тому що таких маленьких дітей на онлайн організувати самим батькам дуже складно також, бо діти рухаються, вони ще маленькі, можливо, чогось ще не розуміють, звичайно. Як цей процес взагалі був організований, як виходили і вихователі з цього моменту?
Ну, зрозуміло, що онлайн організувати для цих самих малих дітей дуже складно, але все ж таки коронавірус нам дав можливість потренуватися. І тому, коли ми перейшли в онлайн режим в садочках, я не можу сказати, що це стовідсоткова та освіта, яку би хотіли сьогодні, щоб діти отримували, щоб так хотіли би батьки, але все ж таки ми не припиняли заняття. Для дітей проходили розвиткові заняття і заняття з математики, і мову намагалися надавати ці послуги. Ну, звичайно, більше це розвиткові заняття, де з дітьми проводили різноманітні заходи онлайн.
Зараз фактично є нагальна потреба в першу чергу якось організувати офлайн тих дітей, які будуть вступати до першого класу.
Так, звичайно.
Розкажіть про нюанси цієї підготовки.
Ну, ми розуміємо, що діти більш старших вікових категорій, мається на увазі ті, що вже в школі знаходяться, вони вже розуміють, в якій системі вони працюють, на якій платформі працюють, вони вже мали спілкування один з одним. А для майбутніх першокласників це найскладніше, тому що діти змінюють сферу, ну, скажімо, заклад, де вони перебувають, змінюється контингент, тобто нові діти, нові педагоги. І, звичайно, налаштувати їх на онлайн-режим, от в онлайн-режимі на онлайн-режим дуже складно. Ми це відчули за цей рік, тому що першого вересня ми розпочали в онлайні, і навіть першокласників ми вивели в онлайн і не готували ми їх до першого класу. Нам в минулому році в цей час не дозволяла ситуація в місті. Тому в цьому році було прийнято таке рішення. дванадцять садочків мають у нас тимчасові укриття, які, акти на які підписані органами Де Ес Ен Ес. І дуже велика кількість шкіл мають укриття, знову ж таки, з актами. Тому ми вирішили, що це буде дуже доречно, якщо ми дітей почнемо знайомити зі школою, якщо ми почнемо для них проводити підготовчі заняття до школи, якщо діти будуть знайомитися, спілкуватися один з одним, з своїми вихователями, з вчителями, знову ж таки, батьки можуть відвідати школу, подивитися, де їхні діти будуть в майбутньому навчатися. І тому почали ми з того, що ми опитали батьків. Хто з батьків хоче, щоб дитина вийшла в офлайн навчання от в такому режимі дві-три години на день, два-три дня на тиждень. І таких ні, ні, ні.
Тобто все одно це не повний тиждень і не повний день.
Таких батьків у нас виявилось більше чотирьох тисяч. Ми говоримо зараз про дітей старших груп, ті діти, які вже готуються йти в перший клас. На сьогоднішній день у нас чотири тисячі таких батьків, я скажу трошки інакше, чотири тисячі таких дітей і більше двох тисяч написали заяви на відвідування в офлайн режимі. Вчора ми перший день розпочали, зрозуміло, що це перший такий установочний день, хтось не дійшов, хтось забув, хтось проспав. Тому вчора в нас було досить мало дітей. А на сьогоднішній день це вже близько вісімсот ті, хто прийшли сьогодні на заняття. Знову ж таки, груп у нас велика кількість таких дітей, підготовчих груп до школи. Тому ми розбили це по дням тижня, щоб кожна дитина могла хоча б двічі на тиждень відвідати таке заняття. Є у нас Де в деяких районах, в деяких садочках, де діти будуть щодня відвідувати, там є можливість в укриття цих дітей розміщати в повному об'ємі. Є такі садочки, де укриття підписані, наприклад, до п'ятдесяти осіб. Ми ж розуміємо, що там мають бути і діти, і вихователі, і весь персонал розміщатися. Тому в таких невеликих укриттях, там, де невеликі укриття, діти будуть відвідувати двічі або тричі на тиждень.
Обмежена все ж таки кількість.
Так, так, обмежена.
А що стосується шкіл, то ви кажете, що для цього можна використовувати зараз для підготовки таких дітей і школи.
Так.
А хто буде, хто на себе бере цей момент? Це вихователі дитсадків, все ж таки, тобто вони переміщуються до шкіл.
Так, так. Це вихов... так, це вихователі дитсадків. Вони працюють по під... саме з підготовки до школи. Як це все відбувається? Заняття починаються о дев'ятій годині, де, де в кого о десятій годині. Тому хвилин за п'ятнадцять-двадцять до початку занять батьки приводять дітей до школи або до садочку. Дітям обов'язково вимірюється температура. Обов'язково дітей оглядає медична сестра дошкільного закладу. Далі, якщо це в садочку, то діти займаються в звичних для них умовах в групах. Якщо це в школі, то в школу перенесли ми обладнання, парти, маленькі стільці, якщо це треба було з дитячих садочків, виділили приміщення класні, і діти там проводять свої заняття весь цей час, дві-три години працюють з вихователями. Вихователі працюють з дітьми.
Як, до речі, в цілому батьки сприйняли цю новину про повернення частково до офлайн режиму?
<laughs> Дуже позитивно. Батьки дуже позитивно, дійсно, і батьки вже скучили за тим, що діти їхні відвідують соціум, і діти скучили. Коли говоримо із дітьми, і з батьками, чи хочете ви до школи, чи хочете до садочка, всі говорять так.
Бо для, для, для дітей це для декого взагалі щось нове, <laughs> так?
Так.
Бо стільки то була карантинні обмеження, тепер війна, і фактично є діти, які до садочки.
Так, так. Да, то каран... да. Всі хочуть, і до школи хочуть діти, і до садочка хочуть діти. Ми зараз почали трохи виводити і школярів на заходи різні, поки що там на консультації в школу виводимо, на якісь заходи, на якісь виховні години, потроху дітей хоча б виводимо, то діти говорять, що так, вони задоволені тим, що виходять, але коли питаємо, а як батьки дивляться на це, то діти відповідають п'ятдесят на п'ятдесят. Чи згодні батьки, щоб ви виходили повністю в офлайн? Хтось говорить так, а хтось говорить п'ятдесят на п'ятдесят.
Комусь спокійніше, щоб вдома була дитина все ж таки.
Тобто так. Так, так.
А що стосується дітей-переселенців, особливо ось таких маленьких, хто до дитсадка ще ходить, яка ситуація з ними?
Угу. Ну, якщо говорити взагалі про зарахування в дитячий садочок, то зарахування відбувається так, як і відбувалося воно до війни. Батьки мають зареєструватися в електронній черзі і далі От, до речі, черги, як такової черги немає, але є електронний реєстр бажаючих батьків, де реєструються батьки, реєструють своїх дітей на зарахування до дитячого садочку. Тобто мешканці міста Кривого Рогу проходять через електронну чергу. Якщо ми говоримо про вимушених переселенців, то відповідно до установчих документів Міністерства освіти ці діти зараховуються першочергово, тобто їм не треба вставати в електронну чергу, вони відразу приходять, батьки відразу приходять до дитячого садочку, пишуть заяву, подають документи, і ми їх зараховуємо.
І це неважливо, чи працюють батьки, чи ні. Тобто це...
Неважливо. Ну, поки ми в онлайні, то це от відбувається от таким от чином. Ми всіх при-, ми всіх приймаємо дітей.
А якщо ми говоримо про
Якщо ми говоримо про підготовчі курси, ну, знову ж таки, ніяких тут обмежень немає.
перехід?
Батьки приходять, записують дітей, і діти починають відвідувати курси підготовчі. Ну, до речі, із чотирьох, ну, те, що я сказала, більше чотирьох тисяч у нас майбутніх першокласників, ті, які відвідують садочки. Але є у нас ті діти, які ніколи не відвідували садочки. Ми теж цих дітей приймаємо, тобто батькам необхідно підійти або в найближчий садочок, або в найближчу школу. Їх зорієнтують, де для їхньої дитини може бути надано місце для проходження, для підготовки до школи. Ми всіх дітей заберемо на ці офлайн підготовчі наші курси. Жодна дитина не залишиться поза увагою.
Угу.
Головне бажання батьків.
А що стосується груп, про які ми говорили, що вони з квітня, можливо, почнуть роботу, що це за групи, як вони формуються?
Ну, знову ж таки, ми йдемо далі. Да? Ми хочемо спробувати з п'ятнадцятого квітня відкривати наші садочки там, де є укриття. Їх у нас на сьогодні дванадцять лише таких садочків. Хоча ми продовжуємо ремонтні роботи в тих приміщеннях, які можуть використовуватися як укриття. І ми хочемо відкрити в режимі чергових груп для працюючих батьків.
Це саме для працюючих батьків, так?
Саме для працюючих батьків, так.
Це умова для...
Плануємо, що це відкриття стане можливим для дітей старшого віку, тобто від чотирьох років. Маленьких дітей все ж таки ми не будемо приймати, тому що якщо звучить сигнал тривоги, ми маємо всіх дітей евакуювати в укриття. І розуміємо, які тут можуть бути ситуації. Да? Маленькі діти, вони можуть і злякатися, і маленькі діти все ж таки сон у них обов'язковий є, якщо це діти старші, і звучить тривога під час сну, ми дітей вимушено будемо підіймати з ліжечок, одягати і переводити в укриття.
Угу.
То з маленькими дітками тут будуть, буде більше проблем. Тому плануємо спробувати цю схему, цю систему роботи на більш старших дітях. Відпрацюємо, ну а далі будемо йти далі.
Давайте будемо йти далі в плані віку. Якщо говорити про школи, наскільки мені відомо, вони могли починати перехід в офлайн за, ну, за рішенням місцевої влади чи навіть директора конкретної школи. Тобто все вирішувалося дуже в кожному конкретному випадку. Яка ситуація взагалі у Кривому Розі? Чи є школи, які вийшли в офлайн форматі?
Ні, у нас таких школ немає. Е, ну, ситуація така в нашому місті, хоч начебто як і ворог далеко, начебто як і з артилерії нас обстріляти вже неможливо, але ж ракети літають і тривога, сирена звучить на день по декілька разів. І тому, якщо говорити про відкриття шкіл, то ми знову ж таки маємо гарантувати безпеку дітям. Ми не знаємо, куди прилетить ракета, ми не знаємо, як вона летить і чи знаходимося ми в цей конкретний час під загрозою, але якщо лунає тривога, ми маємо всі перейти в укриття. Тому на сьогоднішній день всі школи працюють в онлайні. Але, знову ж таки, ми напрацьовуємо можливі шляхи переходу в офлайн режим в тих закладах освіти, в тих школах, де є укриття. Ми чітко усвідомлюємо, що всіх одноразово дітей, школярів, ми випустити в офлайн не зможемо, тому що та місткість укриттів, яка на сьогодні є в школах, вона не дозволить нам одночасово розмістити шістдесят сім тисяч учнів. Як би ми не хотіли, але наші школи будувалися типовими проектами. Здебільшого в садочках, там, де типові проекти, це забудова минулого сторіччя, там, скажімо, п'ятдесяті, шістдесяті роки, там немає взагалі навіть підвальних приміщень, ті, які можна було би переобладнати під укриття. І в багатьох школах такого немає. Якщо ми спускаємося в підвал, навіть якщо він там є, то там комунікації, там можуть проходити теплотраси, там може проходити транзитом вода, а це все заборонено. Якщо в підвал один лише вхід, заборонено. Або якщо навіть органи Де Ес Ен Ес підписують нам це як можливе тимчасове укриття, то лише до п'ятдесяти осіб, а школа на півтори тисячі дітей. Ну, ми розуміємо, що це обмеження, і тому ми плануємо, якщо ми цей перехід здійснимо, то це буде, по-перше, не повний офлайн, це буде змішана форма навчання. По-друге, швидше за все, нам прийдеться виводити паралелями, класами, підзмінки, другі зміни. Ну і знову ж таки, ще одне з обмежень, про яке ми говоримо, і ми зараз розробляємо план, як нам з цим бути. Частина ж наших дітей так і залишається за кордоном. Вони за кордоном, але вони навчаються в наших школах онлайн. І ми маємо і для них забезпечити навчання. Тобто Немає чіткого механізму на державному рівні, як це зробити. Ніхто не розуміє, як це зробити. Частина дітей буде в класі, частина в онлайні. Вчитель не може одноразово проводити урок і для тих дітей, і для тих.
Розірватися так.
Вчителя є певне навантаження, він не може дві години відпрацьовувати. Одну годину для одних дітей.
Повторювати той же матеріал.
Так, звичайно. Тому це буде змішаний режим, тому будемо, мабуть, міксувати класи, будемо на паралелях брати, робити змішані класи дітей, які в офлайні, дітей, які в онлайні. Тобто ми зараз напрацьовуємо механізми.
Але мова не йде про цю весну, так? Це вже більше про наступний навчальний рік.
Ні, я думаю, швидше, що це буде так, що це буде наступний навчальний рік, швидше за все.
Так.
Ну і крім цього, ми ж всі розуміємо, всі наші мешканці розуміють, що крім освітнього процесу наші школи, наші садочки забезпечують ще дуже велику кількість інших функцій, непритаманних їх. Це і В П О. У нас більше два...
Розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Так, більше двадцяти закладів, де в нас живуть внутрішньо переміщені особи. Людей ми не виселимо, ми не виженемо людей на вулицю. Тому, знову ж таки, як в цьому випадку будь, мабуть, будемо переводити дітей в інший заклад. Це і приготування харчування для наших військових. Ми продовжуємо це робити, ми вже рік це робимо. Це і, знову ж таки, пункти незламності на базі шкіл, п'ятдесят вісім на сьогоднішній день, задіяні педагоги і там, і на пунктах незламності приймаємо цілодобово людей. Начебто багато-мало у нас було блекаутів і світло вже начебто є, але люди продовжують ходити на пункти незламності. Точкове відключення світла десь є в якомусь будинку, люди йдуть на пункт незламності. І спочатку роботи наших пунктів незламності їх відвідало вже майже двадцять вісім тисяч людей. Ми розуміємо, що людям це треба. Ми не не припиняємо роботу пунктів незламності. А це ж теж, ну, певні функції, так, певні функції, їх хтось має виконувати.
Ну, ресурс, угу.
Всі бачать, що на базі закладів освіти видаються, видається допомога, гуманітарна допомога нашим громадянам.
Гуманітарна допомога, так, як центри.
Це теж задіяні наші колективи. Тому дуже багато питань. І
Ну, в цьому плані найкраща ситуація у позашкільних навчальних закладів, <laughs> які ще з січня потрошку почали відновлювати свою роботу.
так, так.
Давайте ще кілька слів про це.
Да, в позашкільних навчальних закладах, якщо говорити так статистикою, цифрами, їх у нас тридцять, плюс десять спортивних, дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Вони всі відновили свою роботу з шістнадцятого січня. В ДЮСШ у нас лише два ДЮСШ, де ми в одному ДЮСШ безпосередньо в спортивній школі є укриття, в одному ДЮСШ ми знайшли укриття, яке знаходиться на відстані трохи більше ста метрів, це дозволено органами Д С Н С, тому ми відкрили з першого березня Багатир басейн.
Всі інші ДЮСШ укриттів не мають. Позашкільні навчальні заклади, знову ж таки, ситуація аналогічна. Декілька лише позашкільних навчальних закладів мають укриття. Тому ми і роботу ДЮСШ, і роботу позашкільників перенесли, практично всю роботу перенесли на школи. У нас і спортивні секції, у нас і гуртки, у нас і співи, і танці, все відбувається на базі шкіл, там, де є укриття. Якщо ж, знову ж таки, по кількості дітей, от у нас в позашкільних навчальних закладах чотири з половиною тисячі батьків написали заяви про те, що вони хочуть, щоб діти відвідували в такі, такому форматі заняття. В спортивних школах от на сьогоднішній день починали ми з вісімсот спортсменів, з шістнадцятого січня, на сьогодні у нас вже близько трьох тисяч. Батьки дали заяви на те, що да, вони хочуть, щоб діти займалися спортом.
Згоду.
Ну, це добре, знову ж таки, соціалізація, знову ж таки, відволікання від комп'ютерів, розвиток дітей.
Всі дуже раді, я думаю, так і тренери, і діти.
Так, і всі дуже, да, і всі дуже цьому раді. Тому, звич-, звичайно, звичайно, процес шириться.
І процес цей, я так розумію, шириться, так, триває.
До нас звертаються батьки, от там, де є, немає ДЮСШ, але є спортивна зала, і вчителі хочуть проводити спортивні заняття з дітьми в спортзалі. Будь ласка, ми відкриваємо спортивні зали, вчителі займаються в вечірній час для дітей, для, для батьків це теж дуже добре, тому що і батьки можуть прийти там пограти з дітьми.
Угу. Тобто все, щоб повернутися до, наскільки можливо, зараз звичного офлайн-формату робиться.
Так, так, так.
Я вам дякую, пані Тетяно, за змістовну інформацію і нагадую, що сьогодні про діяльність навчальних закладів у Кривому Розі, про позашкільні заклади ми говорили з директоркою Департаменту освіти і науки виконкому Криворізької міськради Тетяною Кріпак.
І я вам дякую.
У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.